Добрий день, наші друзі! Вас вітає відділ документів і наукових розвідок з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної бібліотеки. Сьогодні у нас чергова зустріч із циклу «Ескізи історії». Наша гостя Наталія Баштова. Пані Наталя, представте себе, будь ласка, нашим глядачам.
Добрий день, дорогі друзі! Я Наталя Баштова, директор Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, заслужена артистка України.
Що в житті Наталії Баштової значить дім?
Ну, дім це, знаєте, я вважаю, що рахую, що жінка повинна завжди бути в сім'ї злагода, дім, батьки, діти. І тому я рахую, що успіх кожної жінки – це злагода, благополуччя в домі. І, <clears throat> скажімо так, що успішний керівник той, у кого <laughs> в домі, скажімо так, да, злагода. І я рахую, що на сьогоднішній день я по такому принципу і живу, що успішна жінка, успішний керівник, взагалі працівник дасть ту атмосферу і дасть ту віддачу на роботі, якщо у неї досить гарна атмосфера в домі. От тому так, якщо коротко сказати, то я рахую, що це сьогодні головне повинно бути для любого керівника, для любого артиста, для любого методиста. Сьогодні це дім, сім'я, батьки. Це сьогодні повинно бути на першому місці.
Які маєте захоплення чи хобі?
Ну, захоплення, оскільки я співачка, то да, для мене не байдуже розуміти сьогодні ситуацію взагалі в країні, в міжнародному світі, взагалі, які сьогодні тенденції, що ми сьогодні співаємо, що ми несемо сьогодні в маси. Не байдуже те, як наші сьогодні українці виїжджають за межі України і що вони там сьогодні співають, яку культуру вони несуть. І тому, <clears throat> якщо сьогодні взяти взагалі культуру в Україні, то те, що сьогодні в Ютубі виставляють, те, що сьогодні спілкуєшся з працівниками культури, ти розумієш ситуацію, що не така вона гладка, і більше всього я переживаю за те, коли я чую неадекватні пісні з такими похабними вигуками. І тому я все-таки популяризую українську пісню, сучасну пісню і з задоволенням шукаю багато сьогодні інструментального жанру, вокального жанру в інших мережах, в інших областях. Цікавлюся фестивалями, цікавлюся саме виконавською майстерністю, які сьогодні інноваційні форми є в цьому досвіді, які сьогодні фольклорні колективи, яка обрядовість на сьогоднішній день цікава людям, що взагалі цікаво. Тому я така людина-аналітик, і тому я більше завжди шукаю, і хобі моє – це культура.
А яка пісня виражає вашу особистість?
Ну, дивіться, взагалі, я як співачка, <clears throat> всі говорили про те, що я лірична співачка. Да? У мене дуже добре колискові, я співаю, дуже передаю таку, ну, цю творчість, цю душу, харізму народну. І перша моя пісня була, з якою я в Палаці України виступала на обласному звіті Миколаївщини. І тому це була моя така пісня, коли я виступала під естрадно-симфонічний оркестр. Це незабутній такий момент мого життя. І тому... Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Пісня ця дуже чудова, да.
Пані Наталя, продовжіть фразу "Я завжди знала, що".
Я завжди знала, що я буду керівником. Чому? Тому що я, де б я не працювала, я працювала в коледжі культури викладачем. Я була співачкою в філармонії. Але я знала, я завжди була не згодна з роботою адміністрації. Я б зробила так би чи так би. Якщо я виїжджала на гастролі, я не розуміла, чому там адміністратори так роблять, потрібно було так робити. Я аналізувала роботу завжди адміністрації. Але мені дуже везло на директорів. Вони мене дуже всі любили, вони мені дуже йшли завжди на зустріч, допомагали. Мені взагалі по життю везло на людей. І я вдячна дуже Господу за те, що дійсно дуже важливо мати тих людей і зустрічати, які тебе розуміють.
Ви знаєте, коли я приїхала з сольною програмою, не пам'ятаю, в якесь місто, мені сказали, от нам би такого директора обласного центру народної творчості. Ти знаєш кожен дом культури, ти знаєш всіх. І я задумалася, а що таке Миколаївський обласний центр народної творчості? Я навіть не знала, що це за організація. Ну як, ти що не знаєш? Там же ж всі керують, там нами керують, нам розказують, як треба працювати. Я давай вивчать. Що це за центр, чим він займається? І я зрозуміла, що ми самі були, тому що я жила в селі, моя сім'я була культурною, мене батьки співали, в них свій був вокально-інструментальний ансамбль «Віа». Ми виступали багато на березанській сцені, їздили до Миколаєва. І приїжджала якась комісія і завжди говорила, що щось не так. Але ніхто нам нічим не допомагав, нам, сільським артистам, в тому, що ми неправильний репертуар, <laughs> чи неправильні костюми, чи неправильна якась композиція. А як правильно? Хтось нам сказав? І я тоді тільки почала розуміти, що були методичні центри, відділи при закладах культури, що вони повинні були працювати з селом. І я говорю, ага, так от що це за обласний центр народної творчості. І я прийшла і сказала, от я би хотіла, от якщо там були, вже тоді шукали директора, я прийшла, себе заявила, говорю, я готова. Мені сказали, ти не знаєш, куди ти йдеш. Я говорю, нічого, я піду. Я на сьогоднішній день розкрутила Миколаївський обласний центр на той рівень, який сьогодні я маю повагу від людей. І якщо люди працюють, якщо вони бачать в нас все-таки потребу і звертаються, то я вважаю, що рахую, що ми сьогодні на достойному рівні. Да, сьогодні дуже багато роботи в обласному центрі народної творчості, тому що 52 громади, і ми зіткнулися з тим, що багато людей не мають фахової освіти. І нам сьогодні прийшлося займатися неформальною освітою взагалі з нашими колегами, які сьогодні є керівниками закладів культури, які сьогодні беруться виступати, беруться вести вокальні колективи, аматорські колективи, декоративно-ужиткове мистецтво. Такий пішов, знаєте, трішечки хаос в культурі. І дуже це сьогодні важко, тому що об'єднали культуру, освіту і ці всі плани, які були. І да, ми вже сьогодні, я розказувала вам раніше, що ми підводили, у нас була фольтолока, де це була перша фольтолока, в якій ми заявили нам 80 років Миколаївському обласному центру народної творчості. І ми зробили буклет, який ми, до речі, подарували вашій бібліотеці. <clears throat> І я скажу, що це був такий, знаєте, підсумок роботи 80-річчя Миколаївського обласного центру всієї області, всіх аматорських колективів.
І тому що зараз це вже пішла нова ступінь, це буде нова історія культури Миколаївщини вже з нашими громадами, які сьогодні розділилися. І тому ми сьогодні створюємо нові проекти, взагалі, які були б недоречні на той час. Допустимо, от зараз ми ввели і «Надія громади», і «Славетні майстри Миколаївщини». Чому ми шукаємо нові ізюмінки наших людей, творчих людей? Ми започатковуємо фестивалі для початківців, які не знають, що таке культура, як треба виконавську майстерність подавати, як себе на конкурсах вести, що потрібно. Це сьогодні дуже така велика неформальна освіта, ще раз повторюся, велика робота. Тому я знала, що я буду керівником, тому що це моє. <laughs>
Отаке запитання. Як ви знаходите сподвижників? Як визначаєте, чи натхнені вони ідеєю?
Я ще раз говорю, що я великий аналітик, я аналізую роботу кожного закладу культури. Незважаючи на це, чи це освіта, чи це театр, чи це філармонія, чи це буде просто заклад культури, клубний заклад, аматорський колектив. Мені все цікаво, абсолютно. І коли я приїжджаю і я дивлюся, що в інших областях є, а чого у мене немає, мене це надихає. Я думаю, а чого у мене цього немає? Значить, мені треба знайти таку людину, розумієте? І коли ти розумієш, що ти з людиною працюєш на одному рівні, що йому це цікаво, він надихає, він розуміє, він тобі розказує, а в мене такі ідеї є, такі ідеї, я б хотів з колективом це створити, це створити. О, так це моя людина. Значить, мені потрібно його вбрати в свій колектив. І коли люди ідейні, в них є ідеї, вони дивляться, що б я змінив в цьому заході або в цьому проєкті, а я би сьогодні оце започаткував. Мене надихають ці люди, які поруч зі мною. Тому я говорю, що зі мною сьогодні працюють дуже гарні професійні люди. І я їм кожного дня говорю, я без вас ніщо, тому що це все зв'язано по ланцюжку. Якщо якийсь ланцюжок випадає і ти його не бачиш на сьогоднішній день, то це, на превеликий жаль, уже рушиться вся робота обласного центру. Тому я скажу, поки є сьогодні фахівці, поки є такі фанати, які живуть ідеями, які живуть тим, щоб була виконавська висока майстерність, щоб ріс професіоналізм нашої культури, тому буде і наша культура жити. Якщо ми сьогодні не будемо мати тих людей, ми будемо говорити, ой, та ця пісня класна, або цей танець класний, що ви там дивитеся? Да, сьогодні треба йти в ногу з часом, тому що багато сьогодні змін в хореографії, в вокальному мистецтві, в майстерності кожного жанру дуже сьогодні великі зміни, але вони йдуть як в мінуси, так і в плюси. І потрібно завжди спілкуватися з тими людьми, якими вони професійними.
Як змінилась діяльність центру під час війни? З якими перешкодами зіштовхуєтесь? Які проєкти для вас найвизначнішими або близькі особисто вам?
Ну, з перешкодами ми зустрілися ще, напевно, з часів карантину. Оскільки війна – це вже продовження було того, що ми пережили в карантин, коли ми отримали шок, і ми не розуміли взагалі, як нам далі працювати. І сама була головна проблема перейти на дистанційну роботу, і головна проблема, як далі зберегти те, що ти роками нароблював. Допустим, ну, взяти знову ж направлення декоративно-ужиткового мистецтва. Якщо раніше ми працювали з залами музеїв, на той час музеї були всі закриті. І що було робити, коли у нас персональні виставки, у нас план роботи, у нас люди вже готували свої персональні виставки, свої проекти, і немає залів. Все, немає. Що робити? І були ограничення, да, там тільки на 5 людей, там 10 людей. І я їду з командировки, коли мені методист каже, ну от що робити? У нас рушиться весь план. Я говорю, так, все, я відкриваю етносвітлицю. Говорить, а що таке етносвітлиця? Я вам зараз покажу. І я роблю, у нас на той час, дякуючи управлінню культури, у нас тоді вже була і виставкова така експозиція, і ми її перенесли, у нас був один великий такий кабінет, ми його повністю звільнили і зробили там виставкову експозицію, і по сій день у нас там зараз проходять виставки, персональні виставки наших майстрів. Нам це сьогодні дуже зручно, тому що майстер, якщо взяти з області, він не може дати велику кількість робіт. Ну, максимум це 35, 40, ну 50 робіт. А якщо взяти нашу етносвітлицю, вона компактна, вона дуже, атмосфера у неї така тепла, і можна показати кожну роботу і дуже ексклюзивно, і дуже тепло. І коли ми майстрам запропонували цю етносвітлицю, вони з великим задоволенням сказали, ви знаєте, краще нічого не може бути. Тому що далі ми продовжували і майстер-класи проводити, і семінари, і всі проекти перейшли. І далі, коли вже почалася і період війни, і в час карантину ми перейшли всі на дистанційну роботу з кожного жанру. І ви знаєте, коли почалася війна, це знову ж ми отримали знову шок, але ми пересиділи березень під бомбами, да? Ми ночі нас бомблять, днем ми ще якось живемо. Що мені потрібно робити? Я запропонувала, коли нас відправили всіх на простой, сказали, все, ми не працюємо. Сказала, ні, ми будемо працювати. Тому що так ми втратимо взагалі всю культуру. І якщо зараз ми хоча б якось їх не збирали, да, ми сиділи по ночам, переписувалися всі, ой, давайте такий огляд, давайте такий огляд. От, тому що треба людям було знімати стресову цю ситуацію.
І розуміти, що життя продовжується, і як би там не було, нам потрібно культуру зберегти. І таким чином ми її зберегли. І знову ж я вдячна своєму колективу, тому що, незважаючи на те, що був простой, що не платили кошти, все було дуже важкий такий час, але ми працювали і висвітлювали нашу роботу. І я вдячна людям, всім аматорам, керівникам, які сиділи по бомбоубіжищам, по тим підвалам, в яких вони умовах були, але вони готували іще й нову програму, умудрялися готувати, розумієте? Взяти ту Баштанщину, коли їх бомбили дуже важко, Березнегувате, Первомайська громада. І коли тобі люди присилають на конкурс нові абсолютно формати, якісь номери, знаєте, сльози накатувалися, тому що ти розумієш, а як це можливо, коли? А вони: ой, підождіть секундочку, у нас немає світла, можете підождати, ми от зараз закінчимо і ми вам пришлемо ночі. Розумієте? Тобто наскільки у нас люди такі фанати, що війна не зламала людей, вони всі працювали. Да, у нас з'явилися нові формати, у нас з'явилися нові проекти. У нас з'явилася «Моя родина, моя Україна», чудовий формат, життя українців, це театральний, це побут наш, всі українські пісні. І «Моя родина, моя Україна» – це саме той формат, який дав все, що тільки зв'язано з українською піснею, з українською хореографією, з українськими майстрами нашими. Дуже широкий формат. І дуже чудовий конкурс пішов «Вірю, мрію, живу». Це конкурс відеокліпів, коли люди на нашу тематику перемоги, миру, дуже багато таких воєнних пісень, коли люди записували, робили відеокліпи, ви знаєте, сьогодні такий формат ми побачили, що ми навіть не розуміли, яка фантазія у людей і які є можливості у людей для того, щоб сьогодні вони могли представити ці роботи. Це такі унікальні дуже два формати. Те, що ми зберігали ті проекти, які раніше були, це однозначно, тому що це проекти, допустимо, для колективів зі званням «Народний зразковий», які по області. Їм треба сьогодні держати той рівень виконавський. Вони повинні сьогодні працювати на тому рівні і зберегти той рівень, але не все від них залежить від керівників, залежить ще й від людей, а людей ми багато втратили. І тому сьогодні формуються нові колективи, нові якісь маленькі ансамбліки. І те, що сьогодні ми дивимося, що ми відміняємо, які проекти, які ми пропонуємо. От зараз у нас новий проєкт на осінь «Сузір'я талантів» для початкових уже вокалістів. Ми прийшли до того, що, допустимо, той конкурс, який у нас є дуже великий, започаткований Микола Аркаса, на сьогоднішній день ми його не проведемо, тому що хори – це великі формати, вони всі роз'їхалися, керівників немає, учасників немає. І це неможливо сьогодні зробити на тому рівні, до якого ми вже звикли, тому що це Така боротьба, скажімо, дуже професійних колективів зі звання всієї області. І тому ми прийшли до того, що треба зробити нам такий формат для наших початківців. Тому війна, скажімо, не тільки війна, а взагалі сьогоднішній день нас змінив бути сильними, бути креативними, бути патріотичними, бути взагалі змінити свою політику відношення взагалі до української пісні, до української літератури, до української мови, до свого краю рідного, де ти проживаєш. Треба сьогодні цінити те. І ти коли собі задаєш питання, да, 30 років за плечами, а скільки було не зроблено для того, щоб сьогодні цього не сталося лиха, яке сьогодні є. Тому що упущення було по українській мові, по літературі, дуже багато сьогодні взяти, да, бібліотечну навіть систему, яке нам не вистачало сьогодні української літератури. От, і тому це сьогодні питання дуже відкрите, і тому кожен в своєму направленні робить дуже багато роботи для того, щоб сьогодні показати, що ми живі, ми працюємо, і ми будемо працювати, і ми будемо поговорити про те, що культура сьогодні, перш за все, на високому рівні в Україні.
Пані Наталія, яка книга вас вразила чи подобається, перечитуєте і яку б порадили нашим глядачам?
Ну, дивіться, останнім часом я люблю дуже читати психологію людини, психологію керівника. Взагалі, як кожна людина сьогодні в такому стресовій ситуації знаходиться, що ти розумієш, що до кожного потрібен такий свій підхід до людей. І тому я дружу із вашою бібліотекою, да, і хотіла би в виставковому залі, коли ми робимо семінари, коли ми форуми робимо для наших культпрацівників, я завжди звертаю увагу на виставкові ваші проекти, що цікавого і що нового завжди там є. І те, що мене здивувало, я побачила нові книги. От можу запропонувати історію степового Прибужжя від найдавніших часів до кінця XVIII століття. Слідуюча книга «Південний Буг. Від козацьких переправ до сучасних мостів». І третя книга – це «Живлюща сила Ємигії». Дорогі наші односельчани, одні наші всі колеги, друзі, пропоную вам звернутися до нашої бібліотеки і ознайомитися з цими чудовими книгами.
Пані Наталія, які ваші побажання нам, миколаївцям?
Нам, миколаївцям, побажати тільки хочеться миру, повернення до гарного життя, до того життя бурного, творчого, до якого ми звикли, щоб Миколаїв був поповнений людьми, щоб повернулися діти, повернулася молодь, повернулися всі люди, аматорські наші всі колективи, яких ми сьогодні втратили, щоб дали нам воду, і у нас була можливість жити, просто жити, тому що головна проблема на сьогоднішній день – це вода. От, і тому хочеться, щоб дійсно ми сьогодні провели і фольтолоку, де можуть всі наші заклади культури, бібліотеки, коледж культури, інститути, музеї показати, що ми є, ми живі, ми працюємо. І у нас сьогодні дуже багато є чого <clears throat> нового, тому всім хочеться побажати тільки миру і повернення до спокійного життя.
Пані Наталя, дякуємо вам за зустріч. І від всього нашого колективу бібліотеки для вас ці гарні квіти
Ой, дуже дякую вам.
і нагадування про нашу зустріч і на майбутнє продовження нашої дружби – це наша ручка з логотипом бібліотеки.
Дуже дякую, дуже приємно. Мої вітання бібліотеці. Дуже приємно, що запросили до вашої передачі.